Ну що, щоб почати свій день як риба в воді, приєднуйтеся до нашої кулінарної рубрики і ловіть хвилю гастрономічного задоволення разом із нами.
Адже кожен сніданок на нашій кухні – це справжня насолода. Спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.
Отже, сьогодні Хас, як завжди, під'їдає, але сьогодні ми святкуємо з вами День українського прапора. Завтра ми святкуємо День незалежності України. І хочеться почати цей день, ну, по-особливому, зі святкового сніданку.
Ну що?
І що, і що, і що?
Ну, з того, дивіться, з інгредієнтів на нашому столі стає ясно, що страва буде солодкою і дуже колоритною. Але, чесно кажучи, я більше люблю солені сніданки. Добре, що я вже встиг поїсти перед цим сніданком.
Не знаю, не будемо тягнути інтригу. Ми сьогодні готуємо святковий сніданок зі смаком українських традицій. Як це зробити, знає ресторатор і президент Української асоціації шеф-кухарів Андрій Магалецький. Вже за мить він розкриє нам таємниці національного кулінарного мистецтва.
Андрій Магалецький, президент Асоціації кулінарів України та ресторатор з 23-річним досвідом. Андрій працював у Туреччині, Німеччині, Польщі і стажувався у 150 ресторанах США, тому з легкістю зміг відкрити 40 ресторанів з нуля.
Guten Abend, meine lieben Freunde. Was ist das?
Das ist крута настойка вишні на бренді.
Ресторатор організував першу в історії участь української національної кулінарної збірної у всесвітніх олімпійських кулінарних іграх.
Наші молоді юніори готовлять страви. Україна вже попереду. Молодці, ребята.
Андрій є основним натхненником та організатором благодійних гастровечер. Ресторатор з колегами вже заробили для ЗСУ понад 23 мільйони гривень.
Кожного дня кожен українець і українка має докладати максимально зусиль для того, щоб вносити свій вклад в перемогу над ворогом. І ми, українські шефи та ресторатори, робимо те, що вміємо найкраще. Ми створюємо гастрономічні смаколики.
І сьогодні Андрій Магалецький покаже, як приготувати святковий сніданок зі смаком українських традицій.
Доброго ранку, Андрію.
Доброго раночку.
Боже, який ви святковий.
Доброго ранку.
Слухайте, ми зараз трьох
Вітаю.
Гарно так.
отак от виглядаємо, як ми прийшли на
Привіт, привіт, вітаю.
Проходьте.
свято, але мені про дрес-код не сказали.
Так, ну, нехай буде. Ти на інше свято знадобишся.
Слухайте, в середу у нас же в студії була ваша учениця, пані Чувакіна.
Угу.
Ми готували також латвійський, здається, сніданок. Ось, і вона розповідала, що ви є організатором і натхненником благодійних гастровечорів для підтримки наших військових.
Так, ми обов'язково про це поговоримо. Я пропоную почати з того, що ми маємо зробити страву, а потім будемо говорити.
Так, а що ми будемо робити?
Сьогодні будемо готувати, якщо можна, ножик, поки що попрошу дати, щоб я вже почав. Ми сьогодні будемо готувати такий незвичайний млинець, млинець-вишиванка, де у нас буде в одному млинці Три начинки.
Ага.
Я попрошу, щоб ви, хлопці, доєдналися.
Класно. Кажіть, роздавайте задачі.
Да, перше, значить, Володимире, ви будете готувати творог наш, сир домашній з цукровою пудрою.
Щоб не зіпсували ми вам. Так.
Так.
Ага.
Це вам перемішати можна взяти вилочку, і оскільки творог у нас домашній, грудочки перебивати.
Ага. Почекайте, а давайте зосередимося на рецепті, бо я зараз нічого не зрозумію. Значить, нам для того треба що тут? Нам треба кисломолочний сир, нам треба цукор, пудру, нам треба сметану, вишні, мак, то що за біда?
Так. Це крохмал кукурудзяний, борошно, яйця, молоко, цукор, трошки олії, сіль і перець.
Крохмал, це. О, тепер я готовий. Що робити?
Ага, все.
У вас хас, да.
Стояти, дивитись. Добре.
<laughs> Ні, головна функція у вас з вишнями.
<laughs> Ні?
Ви працюєте з червоним кольором вишні.
Вишні. Так.
Ви додаєте, починаємо трошечки, ми візьмемо тут тарілочку, у нас немає.
Там во. О, там во.
О, там, ні, тоді мішаємо тут. Можемо додати крохмалю трошки і 3 столові ложки цукру.
Так. А скільки крохмалу?
Крохмалю половинку від цього додавайте. А я буду готувати тісто, те, що
Половинку.
Так, о.
треба, власне, на млинчики.
Червоне, то любов.
Ого. О, до речі, червоне то любов, а чорне то журба. То у нас буде червоне то вишні, а червоне, ой, чорне то мак.
Чорне то мак.
Правильно я розумію?
Да, макова, да, буде начинка.
Ага.
А білий у нас буде колір нашої перемоги, бо ми світло, ми маємо рухатися, воїни світла, до перемоги.
Клас.
Правильно ж, якби цей?
Так. Я так розумію, що якщо б я хотів такі солені, то можна би було зробити, замінити, наприклад, червоною рибкою і, наприклад, чорною ікрою.
100%.
От такий luxury сніданок був би, а?
Це дорого.
Так, ну, чорний ми, напевно, не будемо робити, от, тому що це дуже дорого з червоною ікрою, але можна робити з іншому.
А поясніть, на що я сюди крохмаль додав.
Крохмаль ми додаємо для того, щоб не була така вона рідка і більше смаку додає.
Ага.
Крохмаль кукурудзяний додається дуже класно в страви кулінарні, кондитерські, десерти, він додається не картопляний, а саме кукурудзяний.
Так, крохмал є. Клас. Що ще сюди?
І ставте, будь ласка, сюди зразу карамелізувати.
Я сюди ще що?
Цукор, 3 столові ложки цукру.
Ага.
300.
Вишні ми карамелізуємо.
Карамелізуєте, воно додає краще.
А оці бабусині вишні, які бабуся тако в баночці закручувала в моєму дитинстві, їх можна брати?
Можна, ми відсіжуємо, просто робимо, щоб вони не були...
Ну, а він так спитав вас, а ти бабусю спитай, чи можна?
<laughs> Якщо вони були ще
<laughs>
Будь-яку.
замочені в спирті, буде ще краще.
Ну,
Ну, це було в кримінальному дайджесті у нас буквально кілька хвилин тому.
класний сніданок.
Про замочення.
Краще ми візьмемо.
Класний, просто сніданок, що це такі вишні в спірті.
Так, я з сиром що? Я вкинув туди цукрову пудру і що далі?
Ми будемо потім вже намочувати. Якщо вже помішали, можете ще трошки цукру додати.
Ага.
Теж одну столову ложечку чи три.
Так. Я перемішав, далі що?
Закидуємо в сотейник, ставимо розігрівати і затівимо. І у вас є чарівний дуже інструмент, лопатка, без якої ви точно не справитесь.
Ось сюди? Точно, добре. Ким?
Так, а ви нам розкажіть, як ви робите тісто для млинців?
Опа.
Перше, що ми збили яйця. Далі нам потрібно додати, де на цукор, забрали цукор. Теж мені потрібно. Бачите, цукор у нас найбільш популярний інгредієнт.
Ми
Ну, це як
Угу.
додаємо.
Ну такий у нас буде такий достатньо калорійний у нас буде тоді сніданок, я так розумію.
каша з маслом.
Але ми, дивіться, з приводу творога, ми можемо творог взяти мало жирності, тобто взяти 5 або 9 максимум відсотків.
Так.
Тому чим більше жирності, тим більше калорій.
Ага. Так.
Нам треба не забувати, що творог – це у нас поживна речовина, яка містить білок і кальцій, необхідний для організму обов'язково.
Так.
Але якщо ми беремо домашній, так, наприклад, творог, то він більшої жирності, він може бути 16%, 23%, навіть до 30%.
Так.
Тому це буде...
А як мені зрозуміти, що ті вишні вже закарамелізувалися?
А дивіться, можемо поставити максимальну температуру 90 і помішуємо для того, щоб додаємо.
Так.
Ще трошки почне закипати, додаємо ще трошки цукру.
Ага.
От, і робимо, і треба, щоб така піночка утворилася зверху, вона буде як така напівпрозора, мутна, і це вже значить, що вона готова.
Ага. То мені більше не чіпати, хай стоїть?
Так, поки ми готуємо святковий сніданок в млинці, який називається «Вишиванка», у нас із самого початку ефіру працюють наші 3D-принтери.
Ні, ви помішуйте трошки.
Вони щось дуже важливе друкують, і ми зовсім скоро розкажемо, як вони допомагають нашим українським військовим.
А, то я включав, якщо що.
Так, поки що з сиром? Сильно його грудочками?
Ми, якщо ви помішали і зробили, то все готове.
Так.
Для того, щоб грудочок не було, то можна робити, що нам потрібно на початку, для того, щоб грудочок не було.
Так.
Беремо вдома сито, коли є більше часу, і столовою ложкою перетираємо все через сито.
Так.
І тоді грудочок жодних не буде взагалі.
Як?
Або купуємо готову сиркову масу, і тоді буде теж.
А в чому секрет ідеального тіста, можеш сказати?
Як?
Бо в мене не виходить так.
Хорошого борошна і хороших яєць. Треба зразу теж розуміти, що
То як розуміти? Як я можу зайти і такого? То ті яйця хороші, то борошно хороше, то будуть хороші млинці.
яйця хороші по розміру, а борошно хороше, щоб воно просіювалось гарно
Ага.
Звучить як тост зараз.
було. <laughs>
Грудочок, як на небі зірочок.
Зірочок і діточок, да.
Це кулінари на весіллі, так.
Добавляємо ми борошно поступово, для того, щоб теж, коли в тісто готуємо, щоб не утворювались грудки, ми додаємо борошно. А молоко ще дуже важливо, щоб секрет смаку робити бажано на молоці.
Угу.
Для тих людей, у кого є, можливо, непереносимість лактози, у нас така є, да, проблема зараз у
Ага.
Так.
деяких людей.
Угу.
Це нам мені для млинців, да, дякую, вже можна поставити.
Ну, можна ж взяти безлактозне молоко.
Тоді можна безлактозно, або просто на воді можна зробити, якщо вдома, наприклад, немає молока і такий бюджетний варіант, то буде на
Угу.
Чоловік з'їздить в магазин і купить молоко.
води. Або пиво замість молока купив, тоді можна приготувати.
Тоді вже обід, це не сніданок.
А що можна робити млинці на пиві?
Ну, завжди все можна робити, на пиві все можна робити.
Наша...
Тісто роблять, хліб.
Ні, все можна робити після пива. <laughs>
Так, і ми молочко додаємо теж під кінець, да, вже чуть-чуть, ого, чуть-чуть, нічого, нічого.
О. Шкварчить, чуть, вибачте, я сорочку запачкав, ні?
Нічого, ми витираємо.
Так, я готую сир. Тут карамелізація відбувається в Хаса.
Трошки можна зменшити.
Диви, що робиться, диви, що робиться.
Поки. Що, карамелізується?
Та.
Ну, трошки.
Боже, ти був на уроках хімії в школі? Добре.
Чесно, ні, але.
<laughs> Ми з маком щось робимо, ми його готуємо, чи він уже.
Мак у нас же готовий уже.
Та.
Ми закупили, тобто вдома, якщо ви, це вже готова макова основа.
Ага.
Якщо у вас вдома просто є мак, ви вирощуєте вдома на городі десь, то тоді його варто перебити просто на кавовій гріндері, домашня кавомолка, яка є, і залити трошечки окропом, і плюс можна додати трошки олії, щоб настоялося.
Ну, мак, звичайний, так. А. І хай настоїться, так?
Ми вже купили готово.
Боже, це якась магія.
Якщо воно вже пристає, то можете вже знімати, значить вже от цукор карамелізувався, вже створився це.
То вже все?
Можете відставляти. Да, вже у нас готове.
Опа.
А я
Я додаю
Так, це готове, це готове, мак
завжди в
і
готовий.
закладах, якщо їв солодкі млинці, завжди думаю, як вони так роблять, щоб та вишня була як в галеретці.
можна.
А я
Так,
Ну, як
тільки що зробив вишню в галеретці.
і...
дитина, що ви робите з Хасом?
<laughs> Ну, все добре. І можете подати, головне, ми вже зараз будемо ставити наші млинчики робити, щоб додати.
Боже, Петрович.
Щоб ми молоко теж потрошки додаємо, щоб не було єдиної, тобто воно утворилось.
Ага.
Яка консистенція? Воно більш рідке, більш.
Рідке має, да, звісно, воно має бути більш рідке, для того, щоб сковородка млинці, де виливаєш, і він розтікався.
О.
Просто має бути максимально отаким.
Угу.
Ага.
І знаєте, чого кажуть часто, чому перший млинець комом цієї не виходить?
Чого?
Тому що інколи пательня може бути або занадто перегріта, або навпаки не перегріта.
Не до. Так.
І відповідно через це виходить, що або млинець горить, або він виходить занадто сирий.
Угу.
Тому саме на початку у нас може...
То ви так себе тільки що підстрахували. В разі чогось, да, то.
Да, я придумаю, да, другий, третій, десятий цей.
Другий теж комом, третій теж комом.
Ми робимо.
Ось це вишиванка.
Я теж так завжди роблю.
Ось вишиванку ми наливаємо і...
А скільки тіста треба?
Ну, млинець може бути, да, пів черпачка, це все залежить від того, і млинець треба, щоб отак сковорідка, щоб вона була максимально рівний.
Ну, черпачок. І від пательні.
І отак от воно розтікається тісто, і ставимо його, власне, на пательню, і він якраз буде смажитися.
Ага. Ого, клас.
Так, добренько. Дивіться, а якщо, наприклад, я хочу.
І на 9 ви ставите, да?
Да, можемо трошки менше поставити, щоб...
Ага, бо я на 6 десь ставлю, щоб вони не пригорали.
Якщо я хочу спробувати, і, наприклад, ваш млинець був першим, то значить мій другий вже не буде комом, правильно?
Довіряю вашому. 100%.
Добре. Значить, я буду другим, хто спробує.
Він
Другий будемо
<laughs>
просто не вийде.
пробувати. Ми беремо лопатку, зараз чекаємо, поки цей, і будемо вже під...
А ви масло не додавали нічого, просто на пательню.
Але я тільки розлию.
Просто на пательню. Можемо олію.
Ми тільки що зрозуміли, що не додавали.
Да.
Бо я додавав завжди, потім воно шкварчало,
<laughs>
Трошки.
я тако викидав перший, а потім другий вже нормально.
Олію краще, да. Це трошки заговорився, не добавив, тому, напевно, трошки у нас пристало.
А,
Зараз.
То моя провина, я кину туди сковорідку без масла. Дайте ножі в мене.
Для того, щоб не приставало, треба масло просто капнути і трошечки протерти просто...
з таким вінчиком.
Ні, можна протерти просто навіть паперовою серветкою, то, що ми здеремо.
Так давайте то здрем просто. І ще раз зробимо.
У нас все як в українських традиціях.
Ми ж казали, що може бути.
Перший млинець комом.
Першику не так вже і погано, і ми зробимо, да,
Дивіться, а не так вже й погано.
Хас, ти оптиміст по життю, я бачу.
може вийти.
Ей, ну, я б таке з'їв. Ну і що тут?
Ні, але, да, вийшов перший млинець комом. Ну, що, буває все, значить будемо ще робити тоді зараз другий.
Давайте.
Добре.
Повністю перебиваємо, давайте скинемо сюди.
Сюди, да. Так, і
Так, тепер ще раз і правильно.
Протремо.
трошки.
Да, олії трошки робимо.
Угу.
Яку ви олію додаєте?
Ми можемо взяти, є яка олива?
Ну, у нас отака є. Це оливкова олія.
Супер, супер.
Давайте.
Ми зараз можемо зробити олив. Так, капніть, будь ласка, трошки олії.
Так, перший був комом, тепер, значить, другий давайте зроблю я.
Є?
То вже забагато. Зараз робимо.
Ну нічого, його ж можна забрати.
І ми розтираємо так, щоб у нас не було плям.
О, клас.
Ми розтираємо, і щоб сам млинець він не був все, а просто по всьому було і не буде приставати, і не буде жирних плям тоді.
Гарно приклеїв. Ага.
Угу.
Добре.
Як справжні українські традиції, ви задали питання, чи буде у нас ком, і ми зробили так, щоб він був комом.
Без проблем. То все, Володя.
Так, млинці, які називаються вишиванка. Сьогодні ми в День державного прапора готуємо.
Так, нам треба що?
Для цього вам знадобиться, по-перше, зробити тісто, по-друге, додати туди сиру. Крім того, у нас є мак, ну це чорне, і червоне – це у нас майже карамелізована вишня.
Угу.
Хас, що з вишнею?
Що значить майже? Вона готова давно вже, я вже її дивись, яка.
Уже? Ти вже... Та ладно.
Ти що?
Та ти що, боже, як пахне.
Робимо. І у нас буде ідеально рівний млинець.
Ага.
А скільки взагалі його треба смажити?
Це залежить від температури, це ж електрична плита, газова плита, індукційна, яка
Ну, до готовності.
Ага.
температура, все. Ну, насправді 30 секунд, 40 секунд все буде готово.
А.
Так, День державного прапора відзначаємо ми всі разом із вами і відзначаємо його солодким святковим сніданком. Млинці вишиванкою з потрійною начинкою сьогодні нам розказує, як готувати президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький. Доброго ранку ще раз.
Ще раз доброго ранку, хлопці.
Давайте я, напевно, нагадаю, що нам треба для того. Значить тако, нам треба молоко, нам треба борошно, нам треба яйця, сіль, цукор, олія. І нам треба якраз таки три начинки, я так розумію.
Так.
Спочатку макову, кисломолочний сир і з цукровою пудрою, ну і, коротше, вишні з цукром.
Є.
І що там ще було? Кукурудзяний крохмаль. Отак. Ну і якщо чесно, то я з тих людей, які їсть сметану з млинцями, а не млинці зі сметаною.
Кукурудзяний крахмаль.
Тому, якщо ви такі, як я, не забудьте про сметану. <laughs>
Так, ми вже насмажили млинці і зараз, власне, ми будемо начиняти ці млинці.
Так.
У
Да.
То в кожного своє має
нас є три види начинки, так?
Кожна своя, да.
бути.
Володимире, ви берете один млинець і, оскільки ви заготовили творожну начинку робите, але робимо дуже тоненьким шаром, щоб
Так.
Отак просто розмазуємо.
ми могли, да, щоб ми...
А що тут таке?
А це у нас слива. Зараз ви якраз будете робити, Назаре, з вишню, але для того, щоб вишня ще була смакувала, можна додати зараз класний сезон угорської сливи, закарамелізувати також сливу, ми це попередньо зробили вдома.
Ага. Ага.
І у нас є натуральний і вишневий, і сливовий сироп. А я буду робити, ви змішуєте, ось вам мисочка, змішуєте вишню, змішуєте з сливою і теж тоненьким слоєм наставляєте.
Клас.
А я роблю...
Хас тримається, не жартує про слово слива.
<laughs>
<laughs> Що її приготували вдома, заливали.
Дивись, я тобі так скажу. Ну, не можна жартувати про одне і то саме вічно. І так зрозуміло.
А я роблю з маковою начинкою теж, розмазую мак. Мак українці теж їдять, це традиційна українська така
Ой.
От про мак можна пожартувати.
начинка.
Ой, а макові булки, боже, це як смачно.
Да, з дитинства це було.
Ой, а макова соломка.
Боже, це ти коли брав кефірчик, брав оцю макову булку в школі, в першому чи другому класі.
Це було найкраще, що можна було їсти, да?
Просто. А потім поставив брекети і
Так, а тепер розкажіть мені,
Да.
перестав їсти мак.
а це прям розмазувати все?
Можна потрошки вам викладувати,
Дуже тонесенько, ви кажете, так?
А я думав, що це...
а вам можна чуть-чуть, да, розкладувати небагато і закручувати, бо якщо дуже багато буде вишня, вона ж мокра і Воно
Ну так.
Дивіться, ось так, чи можна забагато, я трошки
може. Да, супер, це вже навіть забагато, залишаємо. Да. Трошки можна зменшити, да. І ми робимо, викладаємо все на млинець. У нас мак трошки теж
Ага. Отако. Мені здається, що треба трохи більше, бо воно дійсно навіть не скрутиться.
Так.
воно не скрутиться.
Як казав мій тато, давайте закручуватись.
Так, закруглятися.
Да. І що? І просто його отак от складати, і все.
Да, і складуємо.
Так, це в мене біла начинка.
Ви трубочками крутите, так?
Да, трубочками як же.
Ну, а як?
Як же можна конвертиком, як же можна?
А, ну точно,
Хас, ми
Ага.
згоден.
проти корупції. Ми в конвертах навіть сніданок не готуємо.
Проти всього. Тому що це може бути небезпечно.
Небезпечно.
І стаття, яка...
<laughs>
Я перепрошую, але я хотів би вам показати, як виглядає ідеальний млинець.
У нас є адвокат Артюхов. О, ну ти взагалі червона начинка.
Ідеальний млинець.
До речі, поки ми закручуємо,
<laughs>
Так.
ще важливо розпитати вас про благодійні гастровечори. Ви розказували про те, що це відбувалося не тільки в Україні, а й в Німеччині. Як виникла взагалі ідея зробити гастровечори і для українців, і для німців?
Перші три вечері вони взагалі були зроблені за кордоном, тому що перші вечері вони були, робилися з іншого соціального проєкту, де ми організовували, допомагали українцям на початку війни працевлаштовуватися в сфері хоріка з готелів, ресторанів,
Угу. Ага.
Сюди свій.
працевлаштовуватися в інших країнах для біженців.
Ага.
Ми робимо, до речі, зараз ставимо 3 млинця, але бачите, у нас все-таки вишні забагато трошечки цей. 3 млинця ставимо і закручуємо вишні багато.
Нормально. Вишні багато не буває.
І загортаємо це ще в один млинець.
І загортаємо ще один. У нас такий міні-рол, чи максі-рол виходить.
<laughs> Клас.
Нічого собі.
От, якщо є можливість різних двох пательень, то можна зробити більший за діаметром, і тоді буде простіше його скоротити.
А можна так розрізати і показати в розрізі?
Да, звісно, ми розріжемо. У нас тут ось вже, бачите, ось це те, що можна з'їсти вам, тому що випадає.
Може, то зробив я.
І в Німеччині ми робили для того, щоб подякувати німецькому народу і німецьким готельярам і рестораторам за те, що вони приймали українських біженців і давали їм роботу.
Добре?
Ага.
Ми зробили презентацію української кухні, борщ, котлета по-київськи, все.
О.
І навіть нам вдалося заробити 8 тисяч євро, просто люди давали на те, що допомогу українцям-біженцям. І ми з того часу зрозуміли, що це може бути окремим проектом. Потім була Австрія, потім була Польща, а потім тільки почали в Україні робити. І, до речі, Хас, а ви пам'ятаєте, що ви з нами були на одній з гастровечерь в Києві?
Я пам'ятаю. Так, я пам'ятаю. Це було гарно, це було смачно.
І це було...
Я навіть там, як крім того, що виступав, я ще навіть встиг поїсти. То було смачно. <laughs>
І випив гарні наливки.
А намаєш, ну нащо то розказувати всім? <laughs>
Так, ну і дивіться, якщо ми вже тепер...
Ми зняли про це окремий сюжет, увага на екран. Ні, це жарт, це жарт, це жарт.
І ось наші виглядають на
Ой, ой, ну покажіть, покажіть, ми можемо зараз
Вау.
млинці.
крупно це зняти? Ось, просто тримайте, просто тримайте. А ми кажіть ще раз. Ой, дивіться,
Вау.
Три.
червоне, чорне і біле, потрійні млинці, які називаються вишиванка.
Український млинець шаурма, можна сказати.
Дайте поїсти мені один. Мені можна один, дайте.
Давай.
Дякую.
Давайте ми викладемо акуратно. І ми можемо ще, дивіться, у нас же залишилися сиропи, сливовий, вишневий і сметана, як ви любите.
Ага.
Тому ми можемо полити сливовим сиропом.
Ой, сметанку теж. Так.
Так.
Натуральним вишневим сиропом, тобто це ж не хімія, це все з фруктів і ягід.
Ну, ти що стікало, то ми підібрали, так?
Так.
І ще одну ложечку дати.
І у нас ще є одна трошечки ложечка.
Тримайте вилочку.
Так.
Ну, у нас
Яка різниця?
Ні, сметанка не поставить.
сметану, да, сметанку не буде. І покладемо сметану, щоб було
Отак.
О!
отак.
А намаєш.
О!
Я перепрошую, але я мушу то попробувати.
О!
Я перепрошую, дивіться, тако, аби три було зразу.
Він просто в ранковому шоу бере все виделкою.
Отако.
Так би руками брав, як домашню шаурму.
Все, да.
Як шаурму, але дякую, це ти сказав про лаваш.
Да.
<laughs>
<laughs> Бо млинець — це солодкий лаваш.
Ну і, власне, ми можемо
Отак.
Клас!
запатентувати українську вид шаурми. Буде Ukrainian kebab, власне, до Дня Незалежності, для того, щоб...
Диви, диви, диви.
А ну, ну, ну. Давай, покажи нам очима. <laughs>
То воно.
Це воно. Все, Хас, ти їж.
Я тобі не дам попробувати.
Я тоді ще раз подякую нашому гостю і нагадаю про те, що млинець вишиванка разом із нами сьогодні готував ресторатор та президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький.
Дякую. Слава Україні!
Дякуємо зі святом, героям слава і з прийдешнім Днем Незалежності України.
Дякую вам теж. Дякую, друзі. Все, слава Богу.
Хаса доїдає.
Дякую.
<laughs> Все, дякую, чекаємо вас
Доїдаю.
Дякую.
ще в гості. Це справді було дуже смачно і дуже святково. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом із нами. А спонсор показу — торгова марка «Крауф».
Крав, готуємо з задоволенням.